Кисло-солодкий перець на зиму. 3 кг перцю очищаємо та нарізаємо на шматочки, 500 г цибулі і 2 великі головки чеснику теж очищаємо. Цибулю нарізаємо напівкільцями або на пір'їнки, як вам подобається, а чесник невеликими слайсиками. Складаємо все в каструлю. Додаємо 200 г цукру, 40 г солі, 250 мл води та 200 мл олії. Ще додаємо трохи духмяного перцю горошку і пару листочків лаврового листа. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Проварюємо хвилин 5-10, кілька разів все перемішуючи. Додаємо 200 мл оцту, перемішуємо, доводимо до кипіння. Переносимо на повільний вогонь і розкладаємо в чисті баночки, заливаючи маринадом по самий верх. Я баночки не стерилізую. Закриваємо прогрітими кришками і перевертаємо, щоб верх банки добре прогрівся. Баночки накриваємо до повного вистигання. Взагалі з цього об'єму повинно вийти 3 літри закатки, але в мене баночки по 0,4 і 0,45 мл, тому перчик ще залишився, щоб поласувати. Дуже-дуже хрумкий, кисло-солодкий, неперевершено смакує до картопельки пюре і до м'яса.